По напрямку захисту прав діючих військових, ветеранів є ще складні питання, з якими треба розбиратись. І я тут думаю, що та інституція, наша інституція, яка була розрахована на захист прав людей в, в мирний час, так би мовити, ніхто ніколи не думав, що кількість військових буде настільки збільшена у нас в Україні. Зрозуміло, це автоматично від нас, як від органу реагування, вимагає десь швидкої реакції, збільшення людей по цьому напрямку. Я переробив наші внутрішні процеси саме задля того, щоб максимально швидко показувати ефективні результати в нашій діяльності. У нас тільки через телефон гарячої лінії я отримав більше ніж десять тисяч звернень від діючих військових в дві тисячі двадцять четвертому році. Різні питання, результатами стало те, що ми організовували моніторингові перевірки, десь приїжджали військові частини, на полігони. Я не дуже часто це показую публічно, враховуючи поточну ситуацію, що війна з Російською Федерацією продовжується. Але тим не менш, те, що ми не показуємо публічно цей напрямок, не означає, що ми юридично його не відпрацьовуємо. І завжди ми робимо таку статистику. Звернення надійшло. Для мене звернення закінчується тільки тоді, коли відновлено порушене право заявника. Таку окрему статистику ми ведемо, і приблизно п'ятдесят відсотків всіх звернень до нас в той чи інший спосіб ми відновлюємо порушені права. По іншим десь просто довготривала може бути робота, а хтось звертається просто за елементарними роз'ясненнями, де отримати інформацію, до кого додатково звернутися.